Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми попрактикуємо вживання слів as та like у конструкції the same. Перед вами речення. Заповніть пропуск одним з цих слів. Речення перекладається: вона була одягнена в ту ж саму, в таку ж саму сукню, як і я. Заповнюйте. She was wearing the same dress as I was. Друге речення. Воно перекладається: він був того самого віку, що і я. Заповнюємо. He was the same age as me. Робимо висновки. Ми вживаємо the same з as. Ніколи the same не вживаємо з like. The same as, the same as. Наспівуйте собі це словосполучення для того, щоб скоріше його запам'ятати.